Артур Лагодич на зв'язку, 5 хвилин твого часу. Зараз поясню на пальцях, чому це для тебе може бути важливо. Це відео може привнести тобі можливість, дати тобі шанс за наступних півроку вийти на дохід в 3000 плюс доларів. Як це може відбуватися? Ти подивишся це відео, тебе замотивує діяльність через телефон, заробляти, не будучи прив'язаним до якогось місця, без начальника. Ти перейдеш на кнопку нижче, натиснеш, заповниш анкету на вступ в мою команду по P2P. Я розумію, що, можливо, в тебе немає досвіду, але я тебе навчу, і я тебе навчу абсолютно безкоштовно. P2P по моїй методиці — це настільки просто, що учень абсолютно з нуля вчора зайшов на навчання, а сьогодні вже зробив профітом перших 700 гривень. Один день від початку до навчання до першого профіту. Скажіть мені нішу, в якій може це бути швидше і простіше. Попавши після навчання в мою команду, ти вийдеш на дохід від 700 доларів. Якщо ти себе проявиш, то через наступних 2-3 місяці ти зможеш, помимо торгів в моїй команді, попасти в мою команду наставників по навчанню. Надіюсь, я тебе зацікавив. Тепер давай перейдемо до важливих моментів. Перше, мене звати Артур Лагодич, я в P2P з 22-го року. Перший мій прокрут приніс мені 50 доларів. За наступних 45 днів я заробив 80 тисяч гривень. Оце вперше я в своєму житті за місяць часу заробив мільйон гривень. Тобто став мільйонером. Я багато що поміняв в своєму житті, попробував дуже багато речей, на які просто раніше в мене не було грошей, бо постійно потрібно було жити по фінансовому плану. Я почав подорожувати, купив собі автомобіль, британська класика, автомобіль мрії Range Rover 5-літровий. Так от, не це важливо. Потім я почав навчати людей. Моє навчання зараз пройшло більше ніж 1000 людей. І хтось з них заробляє 500, 700, хтось 2, хтось 3 тисячі доларів ще за період навчання. Так от, що я тобі пропоную? Я пропоную тобі прийти до мене в команду за плату від 700 доларів. Згодом ти зможеш команду, в якій ти будеш торгувати. Згодом ти зможеш стати членом команди по навчанню і теж заробляти від 700 доларів. Це реальна історія одного з моїх кураторів Влада, який на P2P заробляє в районі полторушки в місяць, да? Який, будучи куратором, в районі полторушки в місяць заробляє. І виходить так, що 3000 доларів за півроку – це його стабільний дохід. І я пропоную це для тебе. Значить, прямо зараз натискай на кнопку Ти попадеш в бота, де потрібно буде заповнити анкету. Там декілька питань, контактні дані і чому саме ти вартуєш того, щоб зайняти цю посаду. Потім я серед цих всіх людей виберу того, хто мені найбільше підходить, і ми проведемо навчання. Це все можна буде побачити в закритому телеграм-каналі, посилання на яке буде після того, як ви заповните анкету, і в моєму основному телеграм-каналі. Отже, офер полягає в тому, попади до мене в команду по P2P торгах з доходом від $700, з можливістю потрапити в мою команду по навчанню. Просто заповни анкету, і я виберу того, чия анкета, чи ту, чия анкета, не має значення. Дівчата класно себе показують також, хлопці себе показують класно. Який в тебе вік, теж не має значення. Все, що тобі потрібно, мати телефон, 2-3 години вільного часу. І цього буде достатньо, щоб стартанути, пройти навчання безкоштовне, яке я надаю, і попасти в мою команду. З нетерпінням чекаю саме на тебе. Заповнюй анкету прямо зараз за посиланням під відео.